Зустріч на Ельбі. Справжній цар, дворяни та члени політбюро. Мов з минулого зійшлися відомі постаті в одному просторі і часі. У найбільшому павільйоні Європи кіностудії імені Довженка тривають останні приготування до зйомки першого епізоду стрічки Володимира Савельєва «На краю безодні».
Просто делайте так, да?
У келихи наливають лимонадне шампанське, підмітають червоний хідник. Борису Годунову доклеюють бороду, а Микиті Сергійовичу Хрущову зав'язують шнурівку, аж доки не лунає команда режисера.
Приготовились съемки, пожалуйста, все. Внимание. Мотор.
Кадр 55А1, дубль 1.
Разом із режисером за творчим процесом спостерігає директор кіностудії Олесь Янчук.
Я особисто як директор студії, як кінорежисер, я дуже радий, що вирує нормальне кінематографічне життя в цьому павільйоні. Відразу відчувається енергетика, ота творча, яка така нам всім дуже дорога. Я дуже радий за знімальну групу, за режисера, за прекрасний склад акторів, який вони підібрали. І щиро хочу побажати цьому проєкту щасливого творчого життя.
У нас камера когда пойдет.
На знімальному майданчику актори оперного театру. Для багатьох досвід навіть епізодичний перший. Утім, перевтілюватися в образи дворян для них звична справа.
Я работаю в оперном театре, и с этого все как бы с оперным театром была связь, и поэтому у нас просто идет в театре этот спектакль, поэтому.
Нет, это театральные костюмы из нашего театрального спектакля. Да.
Из оперы Достаточно.
Из оперы «Борис Годунов». Да.
Старые, древние.
Это этим костюмам, наверное, порядка 70 лет.
А много было претендентов?
Ну, 120 человек. <laughs> Достаточно большой кастинг. Нам посчастливилось. Это наша первая, скажем так, дебютная работа, но надеемся, что не последняя.
Крім дворян часів царя Годунова, на знімальному майданчику ходять Радіон Малиновський, Леонід Брежнєв та Микита Хрущов. Кузькіну мать ніхто не показував, а келихи здіймали за те, що болить нам і сьогодні.
И за мир во всем мире! Ура!
Ну, мне кажется, естественное желание остановить ту пропасть, в которую мы сейчас мир просто стремится изо всех сил попасть. Ну и если нам это удастся, хоть чуть-чуть, хоть чуть-чуть, на 1 миллиметр остановить человечество от гибели, человечество, то я буду рад.
Фільм розповідатиме про історію виникнення атомної зброї та її проникнення в усі точки світу.
Это целая такая историческая, ну, срез такой, знаете, по истории, который, мне кажется, напомнит сегодня миру, политикам, человечеству, а особенно политикам напомнит о том, что им легко ввести страну и мир в состояние войны. А вот выводят из нее обычные люди или своими жизнями, или смертями.
Підготовка картини тривала понад 2 роки. Кошти надали щедрі бізнесмени. Із державної скарбниці надали й копійки.
Нашлись очень серьезные бизнесмены, которые почему-то подумали, низкий им поклон за эту благодарность, что сегодня эта тема важнее, чем любого сериала, который мы сегодня видим там или иначе, и решили дать эти деньги на производство этой картины, зная прекрасно, что вряд ли она будет окуплена в прокате.
Палиці в колеса вставляли і попереднє керівництво кіностудії. Утім, завдяки спільним зусиллям теперішнього менеджменту студії, режисера картини та бізнесменів, стрічка таки вийде у світ. На щастя, після зйомки першої сцени режисер розбиває тарілку. Ганна Іванова, Володимир Паулов, Радіо Свобода.